У соцмережах всі дуже люблять хейтити українські бренди. Але я вважаю, що це тупо. Я вважаю, що українські бренди та іноземні бренди – це одне й те саме. І там, і там можуть бути вдалі і невдалі продукти. І сьогодні ми з вами будемо сварити або хвалити українські бренди. У мене тут є новинки, наприклад, ось така рожева пудра від Unico. І є деякі старі штучки, наприклад, ось ця база під макіяж. Що насправді це не база, це заспокійлива сироватка. Я десь рік не користувалася цією сироваткою. Я дуже сильно сподіваюся, що вона мені нічого поганого не зробить зі шкірою, бо у неї строк придатності 6 місяців після відкриття. Ну, пройшло більше. Це, якщо що, сироватка від бренду Mr. Scrubber. Вони випустили її, коли бренд Ordinary випустив таку рожеву сироватку. Я пам'ятаю, багато блогерів в Тіктоці дуже її любили. От український Mr. Scrubber підсуєтився і зробив також рожеву сироватку. Чесно, я б не сказала, що вона мені тоді робила щось особливе зі шкірою. Вона просто дуже легка і дуже зволожувальна. Мені це підходить. Ну і тому вона мені нормально працює як база під макіяж. Тож давайте я просто пройдуся по всіх українських брендах, що в мене є. Блін, далі у нас річ від бренду Ламель, яку я навіть не розпаковувала. Це консилер з їхньої колекції Cloud Matte. Багато хто хвалить цей консилер, а я, як ви можете бачити, вперше буду його тестувати. Мені вже подобається тоналка з цієї серії, вона хороша. Тож давайте подивимося, яким буде консилер. У мене він у найсвітлішому відтінку. Ось така велика лапка. Ну, давайте спробуємо нанести його чи що. І я сподіваюся, що він матиме матовий ефект, бо у них вся лінійка матова. У мене просто немає української бази під тіні, тож я хочу використати ось цей консилер як базу під тіні також. Взагалі, я знаю, що багато хто любить сварити українські бренди за те, що вони, мовляв, дорогі. Але мені здається, такі люди дуже погано шукають косметику, бо, ну, вони, напевно, дивляться на такі бренди, як Unico, Lips, не знаю ще на які бренди вони дивляться, але є дуже багато бюджетних брендів, які не сильно розпіарені. Ну, наприклад, той же Color Intense. Продукти його я вам буду показувати в цьому відео також. Я зараз просто суджу по аудиторії Threads. Я багато сиджу в Threads, і там, як почитаєш, то українські бренди такі погані, такі, ну, жахливі, такі дорогі. А мені здається, ну, люди просто не люблять трошечки пошукати, я не знаю, якісь альтернативи. Або, мені здається, вони просто навіть не звертають уваги на більш бюджетні бренди, бо зараз в моді якась оце luxury old money фігня. Боже, гляньте, наскільки цей консилер мені тут все перекрив. <laughs> Це ж капець. <laughs> Слухайте, оце так. Це дуже криючий консилер. Дуже. Боже, ну перекриття шалене. Фініш поки що не знаю який, треба трошечки почекати. До речі, поки я тут фарбуюся, цей макіяж паралельно буде проходити тест спекою в моїй кімнаті, тому що я зараз сиджу потна і тут дуже жарко, прям дуже. Далі у нас тоналка від Lamel також із серії Cloud Matte або Cloud Matte. Я не знаю, як правильно ви називаєте це, я називаю Cloud Matte. Вона дуже рідка, але ну, це мене не бентежить. Вона, в принципі, така і є, така хмаринкова матова. Тобто вона дає матове покриття, але не супер-пупер матове. А у мене тече тоналка чомусь. Тихо. У мене просто тоналка якось дуже різко потекла з цього носика. Альо, давайте тепер ще й звідси тоналку приберемо з кришечки. Я ненавиджу, коли тоналки так роблять. Дуже неприємно. Ти мене розчарувала, тоналка. І якщо ви шукаєте якусь таку легеньку тоналку на літо, але з матовим покриттям, з більш матовим покриттям, то я вам раджу придивитися якраз до ось цієї. Я знаю, що багато хто в принципі не носить макіяж влітку, я вас не засуджую, звісно. Але для тих, хто носить, мені здається, це такий додатковий челендж обрати косметику, яка влітку не потече. Тож я сподіваюся, ви з цим челенджем справляєтеся. Я насправді дуже рідко наношу макіяж на вулицю зараз. Я зараз просто мажуся SPF і все. Тож, якщо ви бачите мене нафарбованою на вулиці, це означає, скоріш за все, те, що я знімала сьогодні відео на YouTube, або в TikTok, або в Instagram. Просто так, частіше за все, я не фарбуюся. Поки моя тоналочка трошечки улягається у мене на шкірі, розкажу вам про українські парфуми. Це цілий сет пробників парфумів від AWAY TODAY. Це дуже класні українські парфуми, у мене вже є повний розмір, якщо що. Це дуже класна річ навіть на подарунок. Бо обирати парфуми людині це може бути трошечки небезпечно, а тут ось такий красивий сет із багатьох пробників, і людина сама зможе обрати, що їй сподобалось. Скільки коштує такий сет, я вам показую зараз на екрані. Ну і взагалі тут можна зібрати цілий парфумерний гардероб. Так, зараз я вам розкажу про ті, які мені сподобались найбільше. По-перше, дуже незвичний аромат Mood Swings. Я його вже бризнула собі ось сюди на зап'ястя. Мені дуже подобається аромат. Для мене цей аромат пахне дитинством і саме тими днями, коли ви застудилися і вас лишили вдома і дозволили не йти в школу. І де вас почали натирати якоюсь маззю від кашлю. Знаєте, ось ці мазі. Для багатьох це не дуже приємна асоціація, але воно пахне от приблизно так, але краще. Тому що тут є трошечки хвойні нотки, трошечки ніби м'ятні я відчуваю, і цитрусові, звісно, теж відчуваються. Ось можете заскрініти собі назву цього аромату.
Ну, дуже подобається. Він такий більше лісовий аромат. Для любителів солодких ароматів там також є аромати, але я сьогодні на них зациклюватися не буду. Ще один з моїх найулюбленіших ароматів тут це Love Story, тому що він шалено мені пахне конваліями. Я обожнюю білоквіткові аромати, тож цей для мене це просто супер-пупер. У мене повнорозмір аромату Self-Made, це також білоквітковий аромат, який мені пахне бузком. Скільки коштує повний розмір, можете побачити на екрані. Але за моїм промокодом HOLY вам буде знижка 15% на всі парфуми. Промокод буде дійсний протягом 7 днів з моменту оголошення його в відео. Посилання на сайт AWAY TODAY я лишу вам внизу в описі. Тож всім дуже раджу замовити ось цей сет пробників, і заодно ми перевіримо, наскільки у нас з вами співпадають смаки на парфуми. Бо поки що у мене з подругами і знайомими не співпадає взагалі. Вони всі дуже люблять ось ці дуже солодкі аромати, які пахнуть цукровою ватою, жуйкою, а мені це взагалі не заходить. Далі у нас буде багато продуктів від українського бренду Provg. Ви, можливо, такі типу: "Влада, український бренд Provg, я ніколи не чула про такий". Можливо, ви ніколи про нього не чули, тому що це бренд для візажистів. Ну, є така категорія брендів, які продають, знаєте, ось такі рефіли, і зазвичай такі рефіли купують візажисти. Ну і ціни у них, знаєте, такі далеко не бюджетні, я би сказала. Але нещодавно вони дозволили мені от обрати палеточку ось таку, самі зібрати, тож давайте спробуємо. І у мене тут є ще одна штука, яка в палеточку не влізла. От якраз цієї штуки ми і почнемо. Починаємо з рум'ян. Вони сухі. Це не кремові рум'яна. Ну да, сухі — це не кремові. Дуже розумно я ніколи не пробувала ці рум'яна, тож давайте пробувати. Мені дуже цікаво, що зробив бренд Provg. У мене є один улюблений продукт від Provg, навіть два, але от саме рум'яна у них я не пробувала. На сайті у них все виглядає дуже привабливо. От хочеться купити все. Мені здається, я забагато нанесла, да? Ні? Не знаю. Давайте просто робити, а потім вже як карта ляже. Я обрала найбільш світлий відтінок рум'ян. Я хотіла, щоб він був такий ніжно-рожевий, але він просто рожевий. <laughs> Він не ніжно-рожевий, просто звичайний рожевий колір. У мене насправді таких багато. Пігментація, я б сказала, середня, тобто вона не занадто пігментована, як, наприклад, NYX, але все одно така ощутима, скажімо так. Мені нормально. Поки що, окрім нормально, я не можу нічого сказати про ці рум'яна від Provg. Але далі у нас є контурінг від Provg. Я обирала сухий контурінг, також найбільш світлий, найбільш холодний. Давайте перевіримо, бо, не знаю, я завжди боюся, що мені всякі контурінги будуть режити. Взагалі мені треба було першим контурінг наносити, а потім рум'яна. Я так не звикла, але ладно. Я не можу зрозуміти, <laughs> який цей контурінг, хороший чи поганий. Я хз. Ну, він начебто окей. <laughs> Знову ж таки, мій вердикт окей. Ану. Він трошки більш пігментований, ніж я люблю.
Я все ж таки не люблю такий важкий контурінг, а тут він такий теж доволі помітний, скажімо так. Типу, як на мене, видно, що це бренд більше для візажистів, тому що тут продуктами треба вміти працювати. Окей, трошечки контурінгу у нас з вами є. А далі у мене тут є персиковий консилер, який я забула використати під очі. Він дуже хороший, він мені подобається. І ось такі тіні. Вони виглядали просто неймовірно голографічними на сайті, але в житті вони... Ну, типу, вони вообще, ну, тобто, ні. <laughs> Вони не супер голографічні. Вони просто такий легенький шимер, максимально легенький, тут немає ніяких крупних блискіток. І, чесно, я навіть трошечки розчарувалася, коли він мені прийшов, тому що, ну, це прям не як... Ну, я не знаю, коротше, це доволі така трошки застаріла формула. От, але у них є набагато кращі блискітки, набагато кращі тіні. Чому я розчарувалася, коли побачила це? Тому що дуже довгий час моєю улюбленою однушкою якраз була ось ця однушка від Provg. Тут сяйво, прям дуже голографічне. Його навіть камера тут не бере, тому що воно дуже голографічне, дуже рожеве, і воно сяє у всі сторони. І тут є такі окремі блискітки, і воно ось тут навіть переливається в якісь кольори. Але це, ну, типу, це просто рожевий шимер. От, тож ось ця однушка, я не знаю, чи вони продають досі ці. Якщо не продають, то мені дуже сумно, бо це дуже класна серія однушок. У мене ще інший колір є. Коротше, це дуже класна фішка, мені здається, вони схожі за текстурою на хайлайтер від Джефрі Стара, оці суперсяючі. Раджу всім купити. До речі, щодо раджу всім купити, я всі посилання на всі продукти лишу у себе в телеграм-каналі, тож якщо вам цікаво, що я тут використовую, то можете переходити на мій телеграм-канал і подивитися. Я трошечки нанесу на очі білу пудру. Я просто їх трошечки припудрю, точніше не білу пудру, а рожеву пудру від Unico. Вже заздалегідь вам спойлери на пудру скажу. Я просто зазвичай так не роблю, але мені дуже спекотно, я боюся, що мій макіяж, він просто до кінця зйомки попливе. Нанесу трошечки пудри на нього. Отак от. Я не знаю, чи це допоможе мені, але, ну, будемо молитися, щоб допомогло. Далі я якраз нафарбуюся цими рожевими тінями. Я початок ось тут я нафарбую оцими безпонтовими рожевими тінями. Звісно, що в мене всі пензлики брудні. Так, ось цими безпонтовими набираємо їх і наносимо. Дуже ніжний рожевий колір. Мені здається, такий можна знайти будь-де і за дуже дешево. Блін, я зараз на зап'ястя якраз собі духи ось ці набризкала, і от я фарбуюся, і мені дуже приємно в ніс пахне, так класно. І на решту ока я нанесу ось ці неймовірно кльові. Я їх, напевно, і в якості хайлайтера використаю. У мене в минулому відео просили більше клоузапів на обличчя, тож ось. Отримуйте, будь ласка. Я ще трошечки додам собі консилеру на обличчя, тому що піт і жара, вони їдять з мого обличчя продукти.
От чесно, два рази я вже відкрила цей консилер від Ламель, і кожен раз, коли я відкриваю, він бризкає так, що у мене тут, ну, грязно, вибачте. У мене тут, типу, ось це, ось цей, блядь, фонтан. Вибачте, звісно, за такі сильні слова. Я знаю, що дехто може дивитися мене з дітьми, але, ну, ви знали, чиє відео ви вмикаєте. От. Тут тож упаковка, я не знаю, чи буде воно далі так мені зриватися бризками консилеру, але майте на увазі. Чесно, навіть закривати не хочеться його, бо я знаю, що він бризне мені потім ще. Так, трошечки додам на центр обличчя більше цього консилеру з надією, що він мені тут все нормально зафіксує. Точніше, зафіксується. Так, будь ласка, фіксуйся. Тримаємо кулачки, тримаємо хрестики. Що у нас далі? Мені здається, далі настала черга якраз брів. Брови у мене будуть також нові, бо я ще жодного разу не використовувала ось цей Brow Fix Gel від Color Intense. До речі, Color Intense таке відчуття, що цей бренд майже ніхто не знає. От чесно. Я не розумію, чому люди про нього не кричать, тому що в нього бюджетні і дуже класні продукти. Дуже класні. Дуже мало продуктів у них мене прям розчаровували. Так, тож давайте, можливо, мене розчарує цей гель для брів, я не знаю. Але спочатку я все ж таки наведу свої брови ось такими тінями від LN Pro. Це спеціальні тіні для брів. У мене вони якраз у відтінку 01. У них є ще більш темний відтінок 02, але мені більш темний не потрібен. Так, я просто візьму ось цей темний відтінок трошечки. А якщо ви не вмієте малювати собі брови, то не переживайте, я теж не вмію. Я просто частіше за все навожу собі ось тут хвостик темними тінями, ось так от. І світлими тінями я трошечки домальовую волоски ось тут, типу ось так, тоненьким пензликом, отак тиць, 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 тиць. От, і вони, типу, виглядають більш кустистими, більш повними, не знаю. Але дуже часто я навіть це не роблю. Бо, типу, брови як брови. Я не знаю, брови — це для мене така безпонтова річ. Я майже нічого з ними не роблю. Тепер я вважаю, що настав час використати рожеву пудру від Unico. Вона у них тільки вийшла, прям тільки-тільки. Це прям новинка. І я дуже сподівалася, що це буде прям рожева-рожева пудра, але, ну, насправді вона така. <laughs> Не знаю, вона дуже легка рожева, вона більше от як біла. Ось я вам на пальці її покажу, якщо вона сфокусується. Ось так вона виглядає. Ось так, я не знаю, свотч казати, ні? Я не знаю, тут не видно, вибачте. Ну, вона більш біла і в ній є такі невеличкі сяючі часточки. Ну, прям, можливо, комусь це вдасться блискітками. Тут є пуховка в наборі, отака. Давайте спробуємо нанести якраз пуховкою. Насправді вона мені, ну, не дуже подобається, але я спробую нанести саме пуховкою заради, знаєте, user experience. Тобто, якщо ви купите цю пудру, ви ж, напевно, будете наносити пуховкою ось цією, яка в наборі йде, правильно? От, тож, в мене чомусь воно не набирається.
Воно пахне суницею. Воно пахне такою, знаєте, суницею з вершками. Дуже приємний аромат. Блять, а як мені набрати? <laughs> Вибачте, будь ласка. Не сильно хоче висипатись. Я не знаю, як рівномірно її набрати, вона на пуховку рівномірно не набирається. Ну давайте, коротше, от що в мене є. Рожева пудра багатьом подобається, бо вона, типу, освіжає погляд. А мені також подобаються рожеві пудри, мені фіолетові пудри подобаються, мені, в принципі, різне подобається. Але не всім це сподобається, тому що багато хто не любить, в принципі, рожеві кольори біля своїх очей. А людям дуже часто здається, вони ніби заплакані. Ну, мені так не здається. Так, ну ось тут у мене є ця пудра. Тут у мене цієї пудри немає. Я не сильно бачу, що вона рожева. Давайте з цього боку нанесемо її не пуховкою, бо що то мені <laughs> пуховка ця не подобається. Вона така дуже тоненька, дуже skinny, схудла. Коротше, я не хочу цю skinny пуховку. Дайте мені ось це. Звичайний пензлик. Беремо, ось так от повазюкаємо, отак от. Ну і давайте нанесемо. Пензликом я зазвичай отак от тапаю на себе. Взагалі, мені здається, ну, я люблю білі пудри, я люблю рожеві пудри, бо це робить мене ще більш блідою. Я це люблю. От. Але якщо ви знаєте, якщо ви засмагла богиня і ви любите бронзер, сонечко, бути такою сексі-кішечкою, то я думаю, ця пудра не ваш друг. Але мені вона подобається. Я прям бачу, що я буду часто нею користуватися, особливо влітку. Ще вона пахне дуже приємно. Тож поки що перше моє враження від цієї пудри доволі позитивне. Але якщо ви не любите сяйво, то, напевно, вам теж не дуже сподобається. Вона хоч і матує, то я все ж таки бачу тут невеличкі часточки блискіток. Так що, якщо ви прям проти блискіток, то вам це не зайде, вибачте. От, а тепер все ж таки беремо гель для брів, який, можливо, мене розчарує. Пахне спиртом. Це неприємно, але я думаю, без цього ніяк. Так, зачісую вниз і зачісую вгору. Пензлик доволі зручний. Поки що не знаю, що сказати. Треба подумати. Дуже рідка в нього текстура, нічого не тягнеться, але треба дивитися, що буде, коли він висохне у мене на бровах. Поки він у мене висихає на бровах, давайте спробуємо туш від українського бренду Ламель. Вони дуже багато тушей мені надіслали, і я вже пробувала у них якусь таку синеньку, а це жовтенька. На ній щось там написано. Написано Ultra Black Formula, Length and Curl, то довжина і підкручування. Давайте подивимось на довжину і підкручування. Як ви можете бачити, я відкриваю її вперше. Запакували, блін. Відкриваємо. Ось така паличка у неї тут. Мені вже подобається форма цього аплікатора, бо мені нагадує мою улюблену туш Maybelline Sky High. Тож давайте нафарбуємось. Так, ну поки що у мене дуже позитивні враження. Знову ж таки, бо мені подобається ця форма пензлика. Мені здається, доволі класно виглядає.
Але пам'ятаємо, що це перші враження. Перші враження можуть бути оманливими. Все ж таки треба тестувати продукт саме в носінні. Тобто раптом ця туш, вона, наприклад, осипається протягом дня або відбивається дуже сильно. Знаєте, я приємно вражена тому, як вона подовжила мої вії. Не кожна туш це може. Подовжила вії і не обтяжила їх. Бо є туші, які, типу, тягнуть мої вії вниз. Я ними фарбуюся, і у мене вії, вони, ну, типу, не дуже закруглені, вони більше прямі, і вони ще більше вниз тягнуться. <laughs> Це взагалі неприємно. Далі у нас з вами губи. Щодо губ, у мене є олівець від Обейс. Я ще не знаю, тобто я їм вже фарбувалася, але я не знаю, чи підійде він мені під цей макіяж. Якщо ви ніколи не чули про бренд Обейс, зараз я вам розкажу. Насправді бренд Обейс – це дешева декоративна косметика, яку можна придбати на мейкапі. І це власний бренд мейкапу. Як у Єві, наприклад, є Глембі, Патрісія Ледо, так у мейкапу є Обейс. І у них бюджетні продукти. Не всі хороші, але є хороші. Давайте спробуємо цей олівець. Я механічні олівці для губ люблю менше, ніж звичайні. Бо у них зазвичай затуплюється оцей кінчик, і потім стає дуже незручно малювати губи. Що ви думаєте про цей олівець? Мені здається, колір якийсь дивний, мені не дуже личить. Ну, як мені здається. Він на руці у мене виглядає трошки краще, ніж на губах. Він якийсь трошки більш кораловий, ніж я би хотіла. Дуже класно, що на цьому олівці немає нічого, окрім напису Обейс. Тобто я навіть не знаю, який це колір, я не зможу вам сказати. А що в цього олівця така проблема? Він не одразу віддає весь свій колір. Тобто треба наводити, наводити і наводити, щоб він був більш яскравим і не напівпрозорим. Тож цей олівець я би не сказала, що мені дуже подобається. А тепер до помади. Помада у мене є в палеточці від Provg. Я не знаю, як ця помада буде поєднуватися з цим олівцем. Якщо буде погано, то я просто зверху іншим олівцем нафарбуюся. Але, ну, це от прям дуже класична помада, звичайна кремова воскова помада. Дуже рожевенька. Ну, вона не напівпрозора, це вам не бальзам, це прям full помада. <laughs> Мені не подобається. Мені здається, я дивно виглядаю з цією помадою і з цим олівцем. Я не звикла так виглядати. Таке відчуття, що я дуже невдалі відтінки для себе замовила. У мене тут є олівець від Ламель, ось такий, у відтінку 414, і він, звісно ж, не підточений. Зараз я його підточу трошечки і зміню, як виглядають мої губи, бо, чесно, мені що-то вообще якось не подобається. Ну, я не знаю, напишіть в коментарі, може я придираюся до себе, але, ну, мені... Блять, у мене зламався цей карандаш! Як ви мене бісите сьогодні? Це я не вам, це я Всесвіту. Так, ще раз трошечки підстружимо олівець, давай. Не ламайся, не надо, не треба. Я Весь світ проти мене, весь світ сьогодні проти мене. Може, в мене є ще один олівець тут підстружений. Я на свою голову прибрала нещодавно. О, Satin Lip Pencil, якраз від Color Intense. Це не читерство, розумієте? Я не читерю. Якраз тут є теж механічний ось такий олівець від Color Intense. Але, наскільки я пам'ятаю, тут більш красивий колір. Так, він такий більш коричневий. Текстура помади мені не дуже подобається, бо вона робить мої губи ніби більш такими зі зморшечками. Це дуже дивно. Зазвичай помади такого не роблять зі мною. Напевно, тому що це дуже щільна помада. Мені здається, з коричневим олівцем трошечки краще. Олівці від Color Intense також, до речі, дуже кремові, тож якщо ви хочете стійкості, то я вам їх не раджу. Але кольори у них приємні. Ще раз вам нагадую, що всі кольори і посилання на косметику, яку я використовую в цьому відео, я лишу у себе в телеграм-каналі. Ну і чесно, мені здається, наш макіяж можна вважати завершеним. Що я можу сказати? Насправді, якщо б це було моє перше знайомство з українськими брендами, я б, напевно, не повернулась більше до українських брендів. Тому що саме від Provg ось все, ось це помада мені не дуже сподобалась, тіні так собі, контуринг, ну, звичайний. Тож саме все від Provg мені якось ніяк. От, тож особливо мене нічого не вразило. Мені тільки дуже сподобалася пудра від Unico і тоналка, вона мені вже подобається. Решта всього, типу, окей. Ну і ще парфуми мені сподобалися, звісно, бо парфуми – це любов. До речі, цю любов можна замовити за промокодом HOLY. Вам буде 15% знижка, і посилання на сайт AWAY TODAY я вам лишу в описі. Па-па! І не забудьте сказати в коментарях, як вам цей макіяж.